З гідністю нести високе звання. З гідністю нести високе звання! Поліцейського! Поліцейського!
В останній день травня на центральній площі Маріуполя на вірність народу України присягнули 172 патрульних поліцейських. Суворий відбір з понад 3,5 тисяч кандидатів дозволив потрапити до лав служби лише кращим з кращих, незважаючи на наявність ще понад 300 вакансій. 22 патрулі, які нині патрулюють маріупольські вулиці у режимі нон-стоп, брак кадрів та досвіду компенсують високою вмотивованістю та взаємодопомогою.
Источника объясните, куда надо и что у вас случилось.
Экипировка разыскивается. Обращайте внимание.
Віталій Луба, що виконує обов'язки командира батальйону патрульної поліції Маріуполя, один з небагатьох, хто має значний досвід роботи у правоохоронних органах. 14 років він працював у ДАІ Київської області, успішно пройшов переатестацію та всі етапи відбору і підготовки патрульних поліцейських. Нині координує роботу маріупольських автопатрулів.
Освоюється, дивимося помилки.
Маріуполь – місто прифронтове, а відтак вимоги до рівня підготовки патрульних поліцейських та умови несення служби мають свою специфіку.
Казали, що багато проблем з військовими. Жодного не було, жодного конфлікту, жодного нікого з військових затримано не було.
Найчастіше, кажуть маріупольські копи, їм доводиться мати справу з порушенням правил дорожнього руху, сімейними сварками, пиятиками та хуліганством.
Я приехал на заказ. Они сразу начали дерзить. Я говорю: ребята, у вас уже пошел простой, вы будете ехать или нет? Слышишь ты?
Забирай человека для написания заявления и забираем человека, который бил. Там пусть уже дальше разбираются.
Сейчас везем в райотдел задержанного.
Патрульні зазначають, мають на меті радше попередити чи припинити правопорушення, аніж покарати.
Ну, даний водій був зупинений за порушення правил дорожнього руху. При розмові з ним було відчутно від нього різкий запах алкоголю. Даний водій є оперуповноваженим Іллічівського ВП ГУНП в місті Маріуполі.
Чи реально взагалі от боротися з проявом з пиятикою за кермом і якими методами, як ви вважаєте?
Реально боремося. Як можемо, так і боремося.
Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Маріуполь. Ми разом.